Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження 2011 рік народження, категорія Б. В багатоборстві перше місце виборола Софія Країнська. Вітаємо! На четвертому місці Ярослава Фенічева. Підтримуємо оплесками. За найкращий результат нагороджується Софія Країнська. В окремій вправі з обручем перше місце виборола Софія Країнська, на третьому місці Ярослава Фенічева. Вітаємо! За вправу з булавами за друге місце нагороджується Софія Країнська, за третє місце Ярослава Фенічева. Вітаємо переможниць. Категорія Б, 2001, категорія А 2011 року народження. В багатоборстві перше місце виборола Софія Кулікова. Вітаємо! На четвертому місці Ольга Лисенко. За найкращий результат в цій віковій категорії нагороджується Софія Кулікова. За вправу з обручем за перше місце нагороджується Софія Кулікова. За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Ольга Лисенко. За вправу з булавами нагороджується за перше місце Софія Кулікова.
Вітаємо переможниць! Програма «Кандидати в майстри спорту» категорія А. Друге місце в багатоборстві виборола Дар'я Овейчик. За волю до перемоги нагороджується Маргарита Мельник. За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Дар'я Овейчик. За вправу зі стрічкою за перше місце нагороджується Дар'я Овейчик. Вітаємо! Категорія Б за програмою кандидатів в майстри спорту в багатоборстві перше місце виборола Єва Ткаченко. Вітаємо! На шостому місці Анна Виходець. І за найкращий результат нагороджується Єва Ткаченко. Вітаємо! За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Єва Ткаченка, на другому місці Анна Виходець. Вітаємо! За вправу з булавами нагороджується за друге місце Єва Ткаченко. Да. За друге місце вправа з булавами Єва Ткаченко. Дякуємо. Категорія Б за програмою кандидатів в майстри спорту нагороджується за перше місце Дар'я Могилевич. Вітаємо! На п'ятому місці Таїсія Жук. За найкращий результат нагороджується Дар'я Могилевич.
За вправу з обручем за перше місце нагороджується Дар'я Могилевич. За вправу з м'ячем за перше місце нагороджується Дар'я Могилевич, на другому місці Таїсія Жук. А також за вправу з булавами за друге місце нагороджується Таїсія Жук. Вітаємо переможниць категорії А за програмою кандидатів майстрів спорту. Шосте місце посіла Ксенія Соломон. Вітаємо! За вправу зі стрічкою друге місце посіла Ксенія Соломон. Вітаємо! Вітаємо! Категорія С. Перше місце виборола в багатоборстві Таїсія Онофрійчук. Вітаємо! Найкращий результат Таїсія Онофрійчук. Перше місце вправа з обручем Таїсія Онофрійчук. І за вправу зі стрічкою нагороджується Таїсія Онофрійчук за перше місце. Вітаємо! Категорія Б. Кандидати в майстри спорту. За перше місце в багатоборстві нагороджується Катерина Цема. Вітаємо! За найкращий результат нагороджується Катерина Цема. За вправу з м'ячем та булавами за перше місце нагороджується Катерина Цема. І оплески.
Вітаємо! Особливим призом від організаторів змагань Міс WingsOfVictory нагороджується Таїсія Онофрійчук. Годинник Apple Watch. Вітаємо! Чарівна посмішка. Вітаємо! Міс Грація Овейчик Дарія. Від організаторів сертифікат на фотосесію. Дякую, дівчата. На цьому ваші змагання підійшли до завершення. Дякуємо. Парад на вихід кроком руш. Перемоги вам в усьому і в нашій рідній Україні. Будь ласка, прослухайте дуже уважно інформація. Гімнастки, які вже виступили за програмою «Кандидати в майстри спорту» та майстри спорту категорія С, чекаю вас на церемонію нагородження в залі розминки.